Чоловічі спортивні штани на флісі. В лотику зібрані штани в чорному кольорі в розмірах від М до 2XL. Штани більш класичного плану. Всередині фліс, знизу резиночка. Зверху на поясі також резиночка, додатково стягується. Також присутні збоку карманчики. Все гарненько прошито. Фліс не є товстим. Розміри в лотику М, М, L, XL, XL, 2XL, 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 2XL та 2XL.